Вітаю всіх! Тепер беру колоду Фенікса. Серйозна тема. Ось. А, тепер хочу продивитись так. Зеленського. Зел... Ні, бач, який, яка відповідь буде Зеленського на цей мирний план? Відповідь Зеленського, конкретна відповідь Зеленського щодо мирного плану від С Ш А. Відповідь Зеленського на цей мирний план, яка буде? Саме відповідь Зеленського на мирний план світ. Так, роз... ну, помірність. Ох ти. Ну, відповідь в нього бурна. Бурна в нього відповідь. Кінцевий результат який? Рух куди? Маніпуляції. Ох, він не знає, що відповісти. Він, він як ухиляється. На кінцевий результат він ухиляється від цього. Він не знає, як йому відповідати. А тут на дні колоди Паж Пентаклів вимагають. З однієї сторони від нього вимагають, з іншої він ухиляється, хитрує, ухиляється, маніпулює. Йому важко це зробити. Відповідь важка в нього. Добре, у Зеленського буде чітка відповідь на все це, що відбувається. Чітка відповідь буде у Зеленського. Чітка. Відлюдник – ні. Чіткої відповіді від нього не буде. Зрозуміли? Повішений. Він жертва ситуації. Просто ось вам жертва ситуації. Він думає, що йому робити. Все, одні негативні карти. Тягне, тягне час. Тягне час. Тягне. Тягне час, думає, що зробити. Тягне час. Тягне. Ось те, що зараз відбувається. Добре. Давайте сюди ж спитаю. Зеленський погодиться на цей план Трампа, який зараз йому пропонують? Зеленський погодиться? Погодиться? Туз жезлів, любі мої. А мені випадає, що він погодиться через... Зрозуміли? Він не може як не погодитись, при цьому він не буде це відкрито афішувати. Важка тема. Просто слідкуємо за подіями. Просто слідкуємо за подіями. І все. Я вам зробила цей розклад. Думайте, аналізуйте.